Доброго дня, вітаю на нашому каналі. Прийшли наші годівнички для виведення раннього трутня. Рамкою ось навіть з такою лейбою. 10 штук виписали. Сюди заставляються планки, ще будуть заставлятися. Це буде така рамка годівниця для виведення трутня. Ми вже такі маємо, але вони вже прийшли трошки в негодність, тому ми виписали нових. Правда, ще навіть за них нічого не заплатили. Прийшли нам, тільки заплатили за пересилочку. Треба буде уточнити, що ми маємо людині дати. Досить хороша робота, я довольний. Дивіться, яке воно і пошліфоване, і от така лейбочка вибита. Ну, у нас були такі суцільно без переділу, тут можна менше наливати, можна навіть воно і лучше, крепша конструкція, бо у нас були з повною вибіркою. Ось такі чудові годівниці для виведення раннього трутня. В общем, стартувати, дасть Бог, скоро будемо стартувати. В цьому році ми ще маємо вощинку трутневу взяти. Бо вона щось в магазині нема, треба буде замовляти десь через інтернет трутневу вощину для виведення надраннього трутня і боротьби з кліщем. Ну тут досить, дивіться, як гарно зроблено. Матковивідний сезон має починатися з виведення трутня, а не маток. Тому що трутні довше дозрівають статево і їм треба більше уваги. І раніше починати займатися батьківською сім'єю, щоб вони встигли статево дозріти. А тоді вже займатися маточками. Дивіться, які чудові. Дякую всім за увагу. Сказуйте, як ви виводите трутня, чи ви взагалі ним займаєтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.